Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це S S D-накопичувач фірми SAMSUNG. Це флагманська серія на даний час дев'ятсот дев'яносто Pro. Вона йде з радіатором. Тобто, як ви бачите, дев'ятсот дев'яносто Pro with Heat Stick. Heat Stick – це мається на увазі саме радіатор. Ця версія саме для стаціонарних комп'ютерів. В більшість ноутбуків вона не підійде, тому що вона йде більшого розміру, а там розмір має ключове значення. Поставляється ось у такій коробці даний накопичувач. Тут ми можемо побачити його маркування та те, що він P C I чотири нуль на один терабайт. Всі S S D SAMSUNG мають ось таку наліпку, тобто тут йде серійний номер, повне його маркування. Тому обов'язково порівнюйте те, що ви купляєте, з офіційною інформацією, тому що є підробки на цей накопичувач, і обов'язково ви повинні перевірити саме те, як виглядає ось ця наліпка, та впевнитись, що ваш S S D саме оригінал. Як ви бачите, дата виготовлення двадцять четвертого року, другого лютого. Зараз ми його відкриємо та подивимось на нього вживу. Для того, щоб його відкрити, можна просто відклеїти ось цю наліпку з цього боку. Щоб не відклеювати ту велику наліпку, можна відклеїти лише цю. Всередині йде книжечка від SAMSUNG. Вона, як правило, містить інформацію про те, як його встановлювати. Тут є для різних S S D накопичувачів і ем два, і два з половиною дюйми. Тут також вказують, які ключі саме повинні бути. І ось сам накопичувач двадцять два вісімдесят. Форм-фактор його дуже маленький, як ви бачите, але більший, ніж зазвичай інші, тому що в нього йде радіатор. І як ви бачите, він збільшує товщину його досить суттєво. Тому не в кожен ноутбук він встановиться. В більшість він навіть, я вам можу сказати, що не встановиться, але радіатор знімати не можна, тому що тут йде наліпка, як ви бачите, от, ось бачите. Якщо ви його розберете, щоб зняти радіатор, він у вас втратить одразу гарантію. А гарантія на цей накопичувач складає шістдесят місяців. Тут ви можете побачити його характеристики, знову ж таки, на цій наліпці та серійний номер. Щоб впевнитися на сто відсотків, що це саме оригінал, ви повинні встановити його в комп'ютер та запустити програму від SAMSUNG. Він трошки важчий зазвичай, тому що він йде саме з металевим радіатором. Всім дякую за перегляд. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки. Куплявся в магазині MOYO та був доставлений через дві доби в їхній магазин точку видачі.